Місце Москва. Тип будинку монолітний, метраж п'ять вісім, кімнати два, висота стель три, дизайн Ольга Артемова. Коротенько. Замовники звернулися до дизайнера, щоб збільшити кількість кімнат у своїй новій двійці. В результаті кардинальної перепланування у них з'явилася ізольована дитяча спальня за перегородкою і простора кухня-вітальня. Систем зберігання теж вийшло багато, причому місце для них знайшли зовсім не на балконі. Подробиця. Мовники сімейна пара з дитиною придбали двокімнатну квартиру в новому будинку, але, як часто буває, приміщень для всіх потреб сім'ї не вистачило. Хотілося обладнати не тільки окрему дитячу, але і спальню для батьків, і не забути про вітальню з телевізором. Замовникам була необхідна окрема комора пральня, тому менший санвузол ми віддали під зберігання, а у великому розмістили всю необхідну сантехніку, для цього його збільшили за рахунок нежитлового простору коридору, розповідає автор проекту Ольга Артемова. Кухня залишилася на своєму місці, а ось стандартний віконно-балконний блок з підвіконням замінили на французьке скління, велику кімнату поділили перегородкою на спальню і вітальню. Таке планування нам узгодили без проблем. Основне завдання дизайнера в обробці було створити фон для речей замовників, які з'являться в процесі обживання інтер'єру. Стіни пофарбували світло-сірою фарбою, обклеїли шпалерами, у мокрих зонах використовували плитку, а на підлогу в кімнатах поклали ламінат Віллерой Боч. Велика кількість систем зберігання must-have для замовника. У передпокої дизайнер спроектувала неглибокий гардеробна шафа до стелі. Стелаж, що відокремлює передпокій від вітальні, вибрали з закритими і відкритими полицями, щоб візуально зробити його більш легким. На кухні все зберігання і техніка ховаються за висувними фасадами. В основі барної стійки два шафи з висувними ящиками. Це зручно. Площа спальні всього вісім квадратів, але за кількістю меблів цього не скажеш. Крім ліжка тут помістилася велика гардеробна система і робочий стіл. А для дитячої Ольга Артемова спеціально спроектувала дворівневу конструкцію, ліжечко, горище для ігор, у гардеробна система зберігання і місця ще вистачило для подіуму. Комора вийшла досить компактною, зізнається дизайнер, але при цьому місткою. Крім гардеробних систем зберігання, ми розмістили тут пральну та сушильну машини. Поставити їх в стандартному варіанті один на одного не вийшло, так як потрібно було залишити доступ до комунікацій. Меблі вибирали таку, щоб вона зливалася з обстановкою, тому в інтер'єрі ви не знайдете контрастів, простір здається чистим і легким. А це початкове і головне побажання замовників, яке вийшло в повній мірі реалізувати. Планування. Бренди, представлені в проєкті: передпокій, підлогове покриття, цементна плитка, цезла, меблі, тумболова, ікеа, пуф, Сморелакс паває, декор, дзеркало, Ікеа освітлення, вбудовані точкові світильники, бра над дзеркалом ша. Та шоті вітальня, оздоблення шпалери, боростепетер, підлогове покриття, ламінат стоне оак, вілеру і боч меблі, тумба під Ікеа, столик, вакебжер декор, килимок, гмоме освітлення, підвісний світильник гарацлеєм і, та шоті кухня, оздоблення, плитка на фартух, екпечеврон, підлогове покриття, ламінат стоне оак, вілеру і боч меблі, стіл обідній, юніка моблар, крісла обідні, педралі Малмо три дев'ять один, крісла напівбарні, алебра, декор, полки настінні, Ікеа, освітлення, вбудовані точкові світильники, підвісний світильник над обіднім столом, все та шоті світильник над раковиною, Ікеа спальня, підлогове покриття, ламінат, вілеру і боч стоне оак, меблі, тумбочка, робочий стіл і полиці, все Ікеа, освітлення, накладні точкові світильники, ліхтар блобо, світильник на узголів'ї ліжка, Ікеа дітская, підлогове покриття, ламінат стоне оак, вілеру і боч меблі, столик і стільчики, Зара Гоме, стелажна система зберігання, Ікеа, декор, килимок, Гоме пуф, Зара Гоме освітлення, накладні точкові світильники, ліхтар блобо, підвісний світильник та шоті санузел, оздоблення стін, плитка світла, Еквіпе Артісан, керамограніт темний еталон, елемент, підлогове покриття, керамограніт, Еквіпе Юрбан меблі, тумба стільниця, полиці, все є, сантехніка, раковина, арцерамцовнац, декор, дзеркала і стільчик, Зара Гоме освітлення, вбудовані точкові світильники, настінні світильники, Арне Джацопсен, підлогове покриття, керамограніт, Еквіпе Юрбан меблі, лавки і настінні панелі, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на Вов inmyroom.